Всім привіт! Я Петро Ровенський, і це восьме відео присвячене mono Android. Я нагадаю, що ми робили минулого відео. Минулого відео ми програмували оцю от кнопочку, при натисненні якої мінявся текст нашого TextView, і додали ще одну кнопочку. Як я і обіцяв, сьогодні ми займемося її програмуванням. Я заготував новий layout, так як ми вже це робили. Виглядає він ось так. Привіт з нової Activity. Я його назвав Say Hello. Містить він, як бачите, лише один віджит TextView. Виглядає ось так. Створіть собі такий же, будь ласка, можете назву собі самостійно придумати. От, переключаємося тепер на вкладочку Activity один нашого класу. От, і йдемо в Solution Explorer. Я хочу, щоб ви додали новий елемент в проєкті. Елемент Activity зі списку. Нам пропонується стандартна назва Activity два, я її зміню. Напишу our layout. Не our layout, а our activity. Our activity. Створилась заготовочка, згенерована в Visual Studio. Нам не потрібно нічого вручну вже писати, успадковувати. Тепер за допомогою функції setContentView зв'язуємо створену activity, створений layout SayHello з кодом. Як ви пам'ятаєте, це робиться за допомогою функції setContentView. Вказуємо папочку Resource, Layout, SayHello. Все дуже просто. Зберігаємо контрол S і переключаємося знову в, в клас Activity один. Нам, нам потрібно додати, перш за все, змінну е, на кнопочку. Ось цю от кнопочку нам потрібно додати змінну в коді. У нас же є одна B M I. Давайте додамо, назвемо B new, насправді нічого важкого. І аналогічним образом потрібно знайти е, B new по I D. От, тому пишемо B new, присвоїти, find view by I D, тип, ми будемо шукати тип button, Resource точка I D точка B new. От. Давайте тепер підпишемось на подію. B new click плюс присвоїти. І давайте зробимо це за допомогою е, делегата і анонімного delegate. Відкриваємо тіло метода. От. Е, Тепер увага! Е, щоб створити нову activity, ми будемо використовувати функцію. Функція теж однакова, що для Java, що для C-Sharp. Називається Start, Start Activity. От Visual Studio нам знову підказує. В параметри вона в двох перегружених є. Ми будемо використовувати перший параметр перегруженої функції. Вона приймає intent. Тому давайте створимо цей intent. Intent. Бачимо, intent вже має вісім перегрузок. Ми використаємо четверту перегрузку. В якості контексту передамо this. А Java Lang Class — це нічого іншого, як ключове слово typeof використовуємо. І вказуємо клас, який ми створили. Клас ми називається у нас OurActivity. Закриваємо дужечку. І давайте визовемо метод finish, щоб вбити е, нашу activity попередню, з якої ми будемо визиватися. І так, все по кроках, по порядку, що ми тут робили. Е, ми створили новий layout, назвали його Say Hello. Е, в ньому є один віджит, один text view, де пише "Привіт з нової activity". Е, також ми створили новий клас Activity, який назвали OurActivity, і вказали, що його в'юшкою буде Say Hello. Потім ми прийшли в наш головний клас, наш launcher, який називається, має назву Activity один у мене. Ми створили змінну кнопочки ось цієї.
Знайшли її по I D, тобто зробили її функціональною, підписались на, на клік і викликали функцію StartActivity в якості параметру, яка, який, яка приймає intent. Ми створили цей intent. І ключовим фактором тут є другий параметр класу intent. Він має специфічний запис, який відрізняється від Java. Ми, ми використовуємо ключове слово typeof і в дужках тип. От, тип у нас просто our activity. Ctrl-Z. Після того ми вбиваємо цю activity один і, по ідеї, має викликатись ось ця activity, де має писати "Привіт з нової activity". Я знаю, що багато слів, можливо, вам запутано трохи, пояснюю, але зараз ви все самі побачите, все дуже просто. Запускаєте, у вас в результаті має бути отака от програмка. Нажимаємо кнопку "Я програмно змінив в текст", нажимаємо, нажимаємо ось цю кнопочку. От, привіт з нової activity. Якщо ми нажимаємо назад, ми вийдемо з програми взагалі. Все. За це, за те, що ми вийшли зразу, відповідає метод finish. Якби його не було, ми б повернулися до попередньої activity. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви винесли для себе щось нове.